오늘은 창빈살롱.
Вас вітає салон краси перукарня Чанбін Сальон. До вас звертаюся я, Чанбін, вищий перукар та найкращий барбер міста. Хочу вам подарувати породож ознайомлення з історією нашого салону та нашими поривами на ясне майбутнє. Зараз я проведу невеличку екскурсію по наших працівниках. Яна і Марія відкрили заклад, парубок якого ви бачите праворуч, це наш охоронець Володя, але серед наших ми звемо його просто Зек. Посередині у нас є Бенедикт Гриник, це наш молодший перукар, він тільки недавно почав свою працю у нас, але його зачіски вже полонили серця мільйонів людей зі всього світу. І ліворуч, звичайно, я красень Чанбін. Я голова, але зазвичай всім керують ті двоє. А ось наше приміщення все рожеве і глянцеве, як ми любимо. Ми просто Slay Queens, є. А зараз покажемо результати наших юних майстрів.
Hello. Hi.
В майбутньому ми мріємо відкрити понад тисячу франшиз по всьому світу. Та зараз наша основна ціль – це салон «Літак», в якому ми знедуже зробимо муа деліїсімо. Іноді нам трапляються жахливо невдячні клієнти, яким не подобаються їхні нові образи. На них завжди чекає добра бесіда з Володимиром Смайлик радості. Зазвичай люди йдуть від нас в сльозах, але ми впевнені, що це сльози радості.
자랑 몸자랑 맥자랑 니자랑 잠이나 처자라. 남 따라 바뀌는 줏대는 내가 아까 쓰다 버린 일회용 나무 젓가락. 잘난 척 자랑질한 시간에 잘난 걸 만드는 잘난 내 혓바닥 가지는 바람 들어가지고 겁내 학창 시절에 불었던 그냥 찌발라랑 휘 파란 파란 하늘 바라보며 위로 날아오를 준비 휘 비행 청소년 위를 비행하며 아드레날린 분비 휘 시행착오로 나를 파고드는가 씨 아닌 줄기 그거 타고 내려가 맨 땅에 헤딩하며 하나만 파고들어갔더니 나도 모르게 뿌리 깊은 나무가 되었다. 에이.